Привіт! Снайперка Євгенія Емеральд заявляє про погрози від чоловіка, а колишній чоловік Ані Лорак, ймовірно, розлучається з новою дружиною, з якою він прожив всього чотири місяці у шлюбі. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Військова Євгенія Емеральд заявила, що її чоловік аб'юзер і отримує найвищу зарплатню в Зе Ес У, сидячи в Києві. Таку шокуючу заяву Євгенія зробила нещодавно. Вона каже, що її колишній чоловік Євген Степанюк насправді працює охоронцем у Олега Ляшка. Емеральд стверджує, що колишній увесь час був із нею в Києві, жив в одному зі столичних Ж К і отримував найвищу зарплатню Зе Ес У, а всі в цей час думали, що він на фронті. Натомість Євген стверджує, що дружина йому зраджувала і називає її шльондрою, а ще погрожує фізичною розправою. І до приємних новин, друзі, дружина телеведучого Тимура Мірошниченко вирішила сама всиновити ще одну дитину. Інна каже, що за законом вона може це зробити і вже отримала на це згоду від чоловіка. Зараз Інна проходить курси і після вироку психолога вона зможе отримати сертифікат про всиновлення і очікувати на зустріч з потенційно майбутньою дитиною. Ну і чому саме таке рішення Інна прийняла і чому без Тимура? Справа в тому, що для того, аби всиновити дитину, потрібно проходити спеціальні курси, які займають немало часу. А у Тимура Мірошниченка, за словами Інни, цього часу фізично не вистачає. Тому жінка вирішила сама зайнятися всиновленням другої дитини. Тим більше закон дозволяє. Я захоплююсь Інною і Тимуром, і вже писав про це Мірошниченко, і після їхньої історії навіть сам почав замислюватись над всиновленням. Це дуже відповідальний крок, і не кожен до нього готовий. Хоча багато зірок шоу-бізнесу розповідали ще рік тому, що прям всиновлять п'ятдесят дітей. На жаль, майже ніхто цього не зробив. От, друзі, як ви, ви б змогли всиновити дитину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з репером Хасом. Говорили на різні теми і про дитинство в Сирії, а батько Назара саме сирієць, і про складні стосунки з батьком, адже вони розійшлися з мамою, і Назар досі вважає тата дуже слабким. А ще у Хаса дуже вибуховий характер, і з нашого інтерв'ю можна зрозуміти, чому саме. Зокрема, от про вибуховість характеру рік тому репер обізвав Потапа. І цього разу я спитався, чи змінилася його думка, на що Хас сказав, що ні. А ще він розповів, як його в дитинстві били однолітки лише за те, що у нього було прізвище не як у всіх – Хасан.
Вийшло дуже відверте інтерв'ю. Посилання на нього є в описі сьогоднішнього випуску. Підпишіться, будь ласка, друзі, на канал. А ще у вас тепер є можливість отримувати бонуси від мене. Наприклад, ви можете дивитися інтерв'ю до їхнього виходу. Ваші коментарі будуть пріоритетними і зможете поставити питання наступним гостям, або навіть я можу підписатися на вашу сторінку в Інстаграм. Усі подробиці цих бонусів є в описі цього відео. Ну і, до речі, частина від цих бонусів буде йти нашим хлопцям і дівчатам. І дякую за те, що ви разом зі мною. Відомий український режисер Олег Сенцов знову отримав поранення на фронті. Нагадаю, що Олег вже давно захищає Україну зі зброєю в руках і раніше вже був поранений. І цього разу Олег каже, що спіймав осколок у бік. Але поранення виявилося не важким. І, до речі, за останніми даними, Олег був на Запорізькому напрямку. Українська акторка Дар'я Петрожицька оголосила про заручини з бойфрендом Олексієм. Її коханий сам з Харкова, але вже багато років живе в Німеччині. Зірка зізналася, що це було кохання з першого погляду. Про це Даша розповіла Аліні Шаманській. Ну і пропозиції Петрожицькій зробили в Італії цього літа. Вона погодилася стати дружиною Олексія і планує жити на дві країни. Після повномасштабного вторгнення акторка поїхала до коханого, власне, у Німеччину. Олексій родом із Харкова, але вже багато років живе у Гамбурзі і працює там аналітиком. І, до речі, він не бере німецьке громадянство, тому що не хоче відмовлятися від українського. Ну а Петрожицька зізналася, що це було кохання з першого погляду, як я вже і сказав, і вона любить свого обранця за те, що він приймає її такою, яка вона є. Екс-чоловік Ані Лорак Мурат розлучається зі своєю новою дружиною через чотири місяці після одруження. Так, власне, фани запідозрили, що подружжя розходиться. На таку думку їх наштовхнуло те, що Ліля зі своєї сторінки в Інстаграм видалила абсолютно всі спільні фотографії з Муратом. І навіть ті кадри, які були зроблені на весіллі у червні. Також Ліля зі своєї шапки профілю в Інстаграм прибрала інформацію про те, що вона дружина Мурата, а також відписалася від нього у фотоблозі. А це, вибачте, серйозно відписатися в Інстаграм. Ну і що наштовхнуло двадцятисемирічну обраницю Мурата на такі вчинки, незрозуміло. До речі, Мурат в описі свого профілю в Інстаграм зазначив, що є чоловіком Лілі і він досі підписаний на неї, але теж трохи почистив свій профіль від спільних фото. Хоча фотки з весілля залишив. До речі, зараз Мурат перебуває в Туреччині, але без коханої.
Колишній холостяк Макс Михайлюк вдруге стане батьком. Про це він поділився у себе в Інстаграм, де опублікував спільний пост з дружиною Дашою Хлистун. Далі цитата: «Дивам потрібно небагато часу». Саме так підписав цю, власне, фотографію Макс. Ну і, до речі, питання до вас, друзі. Чи хотіли би ви побачити інтерв'ю з Максом, де я би у нього розпитав про їхні стосунки і його роботу за кордоном? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує український співак Міша Крупін. І не за зраду. І слава Богу. Міша насправді багато допомагає хлопцям і дівчатам на передку, але сьогодні Міша потрапив у цю рубрику за те, що вийшов на сцену п'яним. Дуже п'яним. Музикант мав концерт в одеському ресторані, але Крупін не зміг його нормально відіграти, адже вийшов на сцену у стані сильного алкогольного сп'яніння, про що сам сказав гостям. Артисту було важко, в принципі, говорити, він матюкався і ледь стояв на ногах, хитався. От, будь ласка, подивіться.
У мене просто е, одне питання. Ви що, всі тут аху чи що?
Ну а що далі? На наступний ранок артист записав відеозвернення, у якому сказав, що поставив свою музичну кар'єру на паузу. А ще й Міша вибачився перед глядачами і сказав, що більше ми його у такому стані і у такому вигляді не побачимо, і що він визнає свою помилку. Моя думка така. Всі люди припускаються помилок. І ви, і я, ну всі, так? Бо саме на своїх помилках ми найбільше вчимося. Михайло помилився, як справжній чоловік, визнав це. Відповідно, думаю, що звання «Чмоня тижня» не про нього. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну і про бонуси від мене для вас є в описі цього відео. А минулий випуск і інтерв'ю з репером Хасом дивіться ось тут через три, два, один.